У березні цього року на сесії Луцької міської ради було ініційовано звернення до прокуратури через те, що забудовник ТзОВ «Казкова оселя» отримав для будівництва ласий шматок землі, що належала громаді, за умови, що вісім відсотків житлової площі дістанеться атовцям та сім'ям загиблих героїв. Як ми знаємо, обіцяти не означає одружуватись. Житловий комплекс виріс як гриби після дощу, і обіцянки зникли в невідомому напрямку. Навіщо задарма роздавати квартири, якщо їх можна продати, адже попит на них завеликий?
Житловий комплекс «Оселя Парк» в місті Lutsk на вулиці Чорновола.
Ага.
Він вже збудований, повністю введений в експлуатацію.
Угу.
Загалом це три будинки, двісті тридцять вісім квартир. І залишилось буквально тільки п'ять квартир на весь житловий комплекс.
Всі однокімнатні квартири були від п'ятдесяти до вісімдесяти квадратних метрів. За словами менеджерки забудовника, їх розпродали першими. Наразі залишилось всього п'ять трикімнатних квартир площею сто та сто шість метрів квадратних. Їх вартість, м'яко кажучи, вражає.
Станом на сьогодні це тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень за метр квадратний. чотири мільйони сто вісімдесят сім тисяч гривень.
А скажіть, будь ласка, а програма «ЄОселя» є у вас?
Так, звичайно, ми активно працюємо з програмою «ЄОселя», і саме завдяки цій програмі у нас залишилась така невеличка кількість квартир.
Цікаво й те, що ця кредитна програма розрахована також на військових, що зараз служать за контрактом. Декілька квартир вже б мали перейти в користування сімей наших захисників безоплатно. У господарському суді Volyn повинно було відбутися слухання справи за позовом Луцької окружної прокуратури до ТОВ «Казкова оселя» про стягнення майже двох мільйонів гривень до міського бюджету Луцька через пусті обіцянки. Відповідно до тієї суми, що заробили на будівництві та продажі квартир, для забудовника два мільйони – це копійки, однак їх добровільно віддавати не хочуть. Представник товариства «Казкова оселя» на судове засідання не з'явився, пославшись на зайнятість в іншому судовому процесі. Схоже, що для команди «Казкова оселя» і пана Покровського це не така вже й важлива справа.
Про дату та час наступного судового засідання повідомимо вам ухвалою суду.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.